Вітаю вас, шановні друзі. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, підписуєтесь, коментуєте, заохочую вас робити це і надалі. Не можна не оминути таку важливу тему, що відбувається, і ту, що ми спостерігаємо і стаємо свідками цих подій. На жаль, це кібервійни, кібератаки і фактично загроза об'єктам критичної інфраструктури, банківській системі, цифровим носіям, серверам, загалом, які зберігають дані про нас, які фактично управляють і керують окремими системами. І, звичайно, що на сьогоднішній день кібервійни називають деякі аналітики п'ятим театром військових дій і, в принципі, одним із елементів воєн нового покоління. Ну, треба сказати, що в цілому, загалом, якщо ми подивимося на концепції військових протистоянь, сказати, що на сьогоднішній день розроблена якась якісна нова концепція, яка би перекреслила всі існуючі і сказала, що тільки за цією концепцією майбутнє, не можна. Тому що, як ми вже дискутували з вами в деяких наших попередніх випусках, можна сказати про те, що підходи, в принципі, зберігаються до того, що є або тотальна війна, є обмежена, асиметричні називають, є війни гібридні, ті ж самі партизанські герильї і таке інше. Але чогось нового проривного не розроблено. Звичайно, ми всі з цікавістю дивимося і спостерігаємо за розробками в штучному інтелекті. І це теж дуже важливе питання, тому що, як на мене, це потрібно буде регулювати, має бути чітке законодавство, і на рівні міжнародного права і домовленостей між країнами це треба регулювати фактично задля того, аби, по-перше, тримати це під контролем, по-друге, аби не зазнавали великих руйнувань і шкоди від протистоянь, які можуть бути в майбутньому за допомогою штучного інтелекту. І ми на цю тему обов'язково ще будемо говорити в майбутньому. А що стосується кібервійни, то, звичайно, це один із сучасних засобів ведення бойових дій на рівні фактично з класичними воєнними, який не можна сказати, що це буде тільки, скажімо так, війна нового покоління, але це точно буде одним із визначальних елементів воєн майбутнього і воєн майбутнього покоління. Зрозуміло, що рухаючись вперед, 21 століття, цифрові трансформації, фактично ми бачимо, як прискорюється час, як ми можемо спостерігати за зміною взагалі того, що навіть тримаємо в руках, а саме мобільні телефони, які ми мали в руках 10 років тому і зараз, і можливості, які ми отримуємо за допомогою мережі інтернет, за допомогою взагалі використання наших комп'ютерних систем, наших гаджетів, вони, звичайно, колосальні. І це рух вперед. Але, звичайно, що це становить і ризики, і загрози, тому що існування мереж існування серверів, на яких, по-перше, зберігається дуже багато інформації, а по-друге, фактично це є способом управління. Автоматизовані системи керують і управляють багатьма стратегічними об'єктами, такими як аеропорти, як вокзали, як морська інфраструктура портова, як ми знаємо, банківські системи, як засіб зберігання цифрової інформації, даних, засоби управління електростанціями, атомними станціями і багато чого іншого. І зрозуміло, що якщо вражається якась одна із цих систем, то ризики, як картковий будинок, може понести наступне, тому що якщо отримати доступ до даних і потім пролізати, вибачте, в якісь інші системи, звичайно, що це може мати дуже багато шкідливих наслідків. І, звичайно, що те, що ми спостерігаємо, коли Російська Федерація атакує неодноразово українські об'єкти і електростанції, починаючи з Прикарпаття Обленерго, і поширюючи інші кібератаки, як віруси Петя і інші. І зараз те, що ми спостерігаємо, тому що за версією, наприклад, віце-прем'єр-міністра, міністра з питань цифрової трансформації, то не так давно на Україну відбулася чи не найбільша, найщівніша, найтака нищівна кібератака. Звичайно, якимось шкідливим наслідкам вдалося запобігти, і це добре, але менше з тим. Відомо, що, наприклад, про Україну пишуть уже книжки, кому цікаво, книга «Сендворм» про угруповання російське, яке фактично намагалося дестабілізувати ситуацію в кіберпросторі українському. Це теж цікаво, та й багато іншого. І, звичайно, що поряд з інформаційними і психологічними операціями кібер відіграють надзвичайно велику вагу, тому що певні дії по дестабілізації, по, скажімо, дестабілізації роботи системи транспорту, електростанцій, інших об'єктів критичної інфраструктури, банківських систем, вони здатні вносити серйозні певні такі панічні настрої. І я думаю, що нам цю проблему, нам як державі, потрібно дуже серйозно вивчати, готувати фахівців, підводити під це і реформувати українську законодавчу базу. А також, що найважливіше, формувати із українських фахівців і створювати кібервійська. Нам потрібна система, яка буде займатися в першу чергу захистом українського кіберпростору, по-друге, буде мати спроможності і можливості до контратак. Коли на нас ідуть серйозні кібератаки, то зрозуміло, що одним із способів реакції це є контратака. Так працює це в світовій системі, це не ми придумали.
Тому я би радив і РНБО, і українським державним органам замислитись над цим і розвивати програму впровадження кібервійськ, поряд з цим розвивати законодавчу базу, яка би зміцнювала і гарантувала права людей в галузі приватності, в галузі збереження даних, в галузі конфіденційності, тому що це також надзвичайно важливо. І ми повинні розуміти, що, рухаючись в майбутнє, ми повинні усвідомлювати ці тренди, ми повинні запозичувати досвід, ми повинні брати найкраще і впроваджувати його в Україні, аби і в цьому напрямку ми були з вами захищені. Дякую за увагу і до нових зустрічей.